Усім привіт! До вашої уваги огляд мішечка з халатами. Подивимося, що попадає. На столі у нас ось такий гарненький пухнастий халат, розмір L. Наступний халат фірми Next з капюшоном, розмір L. Розмір L. Розмір ML. M жіночий. Розмір L. Ось такий блакитний, гарненький, легкий. Розмір XL чоловічий. Розмір М. Ось такий класний халат з капюшоном, з блискітками. Ну, дуже гарнющий халат. В гарному стані. Халат фірми Primark, розмір М. Точніше, не М, а L. Жіночий короткий. Фірма Fi and Fi. Новенький, повністю новенький попався нам халатик. З ремінцем. Зараз приберу і продовжимо наш огляд. Дивимось далі. Ось такий халат. Халат на блискавці. Розмір S, рожевенький, з ремінцем. Чоловічий халат розмір L з капюшоном, теж з ремінцем. Розмір М з капюшоном. Фірма Dream. Халат з зайчиком, розмір S. Гарненький, з ремінцем. Ще ось такий блакитний. Наступний розмір 18 англійський, пухнастенький. Фірма H&M. І ми оглянули 100% нашого мішечка. Бачите, що попадає.